Панченка і Панченко закидання в карний майданчик може бути небезпечно. Так, дійсно, не буде подавати. Трун Віталій Ємельянов може закрутити ворота. Небезпечно було зараз біля воріт. Так, знаєте, тисне на нападника, але Бондар непогано зараз прискорився. І от дивіться, як зараз Колибаба дев'яносто дев'ятий. Небезпечно могло бути. Удар по воротах відбувся. Виступає за Сокіл і частенько забиває дуже потрібні м'ячі. Зараз передача середини поля. Нахиться. Атака продовжується. Удар по воротах з далекої дистанції. Пилипенко небезпечно було біля воріт зараз Чанського району в минулому році. Падіння зараз в карному майданчику, але падіння було ініціативою. Це десятий номер Набільський. Ох, який момент зараз небезпечно! Помиляється з передачі Васильєв. Перехоплення. Одразу віддає Васильєв на Набільського, але ногу Ярослава Савійська віддав передачу Денис Бондар, але цей елемент футбольної майстерності. Передача на правий фланг в атаці. Можливість продовжити атаку. Простріл. Небезпечно було біля, біля воріт. Фланг. Там Ємельянов. Подача небезпечно! І забивають, забивають. Грає Дмитро Панченко. Назад віддав зараз пас. Ця. Втратив м'яч. І може бути контратака Сокола. Передача зараз на Набільського. Набільський трошки аут. Втрата м'яча. Його зараз небезпечно! Вихід сам на сам, треба забивати! І гол! Гол Денис Б... Ємельянов знову небезпечно піддає зі стандарту. Може бути контратака. Може бути контратака, але зараз буде жовта карта. Ну, передачу Віталій. Подача. Небезпечно. Вибивають футболісти Софії і удар. Там зараз в атаці Софія. Ярослав Савісько. Бондар просить м'яча і не точно віддає сторінку ес ка Софія на, на Ніві, в Ютубі, на Ніві завжди матимете можливість. В режимі відбувається атака Берест. Берест! Обманним рухом зараз пошив дурня футболістам Софії. Софії здобуде свої команди. Кутовий удар. Небезпечно! Пробиває зараз високий Катеруша. Подача. Перший на м'ячі Берест. Катеруша, як виконувати цей штрафний. Я думаю, подача така силова. Небезпечний момент. І ви знаєте, зараз по рукавичках зараз.
Напишіть, будь ласка. Ох, який удар зараз, відмінний постріл від Віталія майданчику Софії. Підключився до атаки центральної оборони. І Васильєв пробиває. І нарешті, нарешті небезпека для Софії. Але е, Артем бачить е, Дениса Бондаря. Удар, гол! Гол, який прекрасний гол забиває! Герой поки що цього матчу Денис Бондар, тринадцятий номер. Зараз вбігає Артем Каяниця і нав'язує боротьбу. Маскувати. Берез. Подача на дальню стійку. Небезпечно! Показує зараз, показує зараз гравець Денис Бондар там на правому фланзі. Його е, зараз партнери по команді, партнери по команді зараз подвійне завдання для команди Івана Старостюка, Старостюка у меморіалі Чанових. два один зараз. Третій сезон проходить, проводиться такою назвою, офіційною назвою для БАФ. Ну і от Софія перевод дуже, подивіться, як Панченко йде поле. Перевод зараз прекрасний на Євгена Прийнятюка в другому таймі. Ємельянов. Ємельянов, я бачу, вже грає просто на такому куражі, на такій агресії, як притаманно цьому футболісту. Ох, яке закидання на Фурсенка! Ах! М'яч за комірець зараз залетів гравцям. Взяли Микола Пилипенко. Ох, який зараз пас на Микола Пісняк захищати його позицію в центрі оборони. Так, Дмитро Панченко зіграти. Небезпечно! І в останній момент якраз з-під ноги Дмитра Панченка вибивають футболісти Софії. І силами відбиваються футболісти Софії буквально, знаєте, на ну, морально-вольових. І небезпечно зараз. Дмитро Панченко віддає м'яча, віддає в атаці, в атаці. Софія. М'яч знову переходить до Сокола. Ох, Прудніков зараз може наварити, але ні, на щастя. Зараз у Сокола зовсім інший склад, Сокіл в атаці. Небезпечно, удар по воротах! Ох, який! Ярослава Кулибаби. Кулибаби Сахно. Кулибаба бореться за м'яч, пробиває по воротам! На кожному клаптику поля боротьба не переривається ні на секунду. Зараз фол, фол. Підброс наперед. І зараз Денис Бондар. Денис Бондар, ну він сьогодні просто творить чудеса. Ну зараз, зараз Фурсенко в підкаті. А можливо і навпаки. Зараз Васильєв. Васильєв передача на Панченка. Панченко пробиває! Розрізну віддати на Дмитра Панченка. Андрій Бондар зараз зіграв дуже добре. Андрій Мацапольний. Треба, треба бути першим на м'ячі. Подивіться, як Микола Пилипенко грає. Подивіться. Зараз м'яча в свої ворота. Ємельянов. Небезпечна подача, але ніхто із